Всім вітання. На календарі у нас шістнадцяте травня. Уже шістнадцяте травня на календарі, але погода така якась весняна, лютнева, березнева, ранній березень. Менш з тим. Значить, хочеться для себе таке засняти відео, адже, наприклад, за своїх вже більше десятка, більше півтора десятка років, як в сільському господарстві, я такого не припам'ятаю, щоб на середину травня була така е- температура, яка характерна, ну, не для трав... не для, не для травня місяця. Ну, менш з тим. Маємо те, що маємо. У людей набагато гірше. Ем, зараз от хочеться засняти таку діляночку, де було проведено посів сої. Соя де-не-де вже зійшла, от там видно примордіальні листочки, де-не-де ще лише в землі. Все чому? А все тому, що в нас немає тепла. Е, від слова зовсім. Е, ну, приморозків як таких, мабуть, теж не було, але це ми вже зараз не про це. Е, значить, що хочеться сказати, що, по-перше, немає тепла. Соя посіяна приблизно десь двадцять восьмого, середа була двадцять восьмого, якщо не помиляюсь, двадцять восьмого квітня. І що хочеться сказати? Там ранній посів, не ранній посів, попробувати раніше сіяти, попробувати пізніше сіяти. Ну, в принципі, ну, такий ризик, скажімо, є, але соя оброблена інсектицидним, фунгіцидним протруйником, досить таки потужним. Новинка, другий рік ми працюємо цим препаратом, новинка на ринку, це є Мерівон Про. І не було в мене такого страху, що там соєю щось буде не гаразд. Ну, ходив по ділянках, дивився, да, дійсно, ну, поки не спостерігається нічого такого. Звісно, що температура, от, не, не мала така кількість позитивної температури, високої температури, не дає сходити сої. Але вона вся під верхом, видно, де-не-де земля полопала, де-не-де вже посходила. Значить, ось такі особливості вирощування сої двадцять п'ятого року. До речі, ще така особливість, як видно, ось лінії ці, да? От у мене спір з сусідом, він вічно, вічно залазить, залазить туди, в нього там дев'ятнадцять метрів має бути, ось тут видно дев'ятнадцять, а там якихось вже двадцять два, на три метри залазить. Ну, менш з тим.
Значить, особливість чого? Ось те, що коли закрили вологу, досить таки рано ми розпочали закривати вологу, далі знов дощі не дали нам, далі ми вже прийшли, вже було питання сіяти, ми дозакривали вологу. І, е, блін, в останні дні перед посівом, це тобто кінець квітня, ділянки моментально була там пару днів такої високої температури, трохи вологи, і ділянки покрилися зеленню. Як можна помітити, де-не-де тут у нас є рослинність зверху. Проводити передпосівний обробіток можна було би, але побоявся, так як минулого року, що малюють дощ, як ти зробив передпосівний, ти посіяв, а дощ пішов там за декілька тижнів, і проблема була з сходами. Тому було прийнято рішення сіяти так, як є. Тобто ділянки, ну, позволяли, дозволяли, скажімо так, посіяти. Ми посіяли, провели посів, і от зразу, якщо я не помиляюся, це була субота, десь першого травня, зразу ми їх накрили ґрунтовим в лапках гербіцидом. Ну, де на більшості ділянок спрацював чудово. Одне, що там є маленький такий невеличкий кусочок, я не знаю, щось він в мене взагалі залишає його вже другий рік підряд на кінець, тобто закінчую на ньому кропити і все одно щось, щось він там, ну, не бере. Хоча бур'яни деякі забрали, там не забрало амброзії. Дуже багато амброзії на тій ділянці. Ну, я думаю, що дам подвійну норму, а може таку трошки більшу, і постараємося його забрати. Ну, тобто ось так. Кожен рік по-різному, кожен рік не може бути якимось однаковим, схожим. Блін. Все, якщо ми там вологу закрили, вологу передпосівний провели, там дощики, то тут навпаки все. До речі, лише позавчора закінчили посів сої, там діляночка. І, ну, не знаю. Вчора був, там вже вона набубнявіла соя одразу, тому що вологи в землі достатньо, там тож також перепадають опади. Ось і зараз можна побачити, що такі хмари насунулися, і в нас тут дощик. Значить, всім добра, надіємося на краще, надіємося на швидку перемогу Збройних сил України над нашим ворогом. Хочеться, щоб у нас був спокій, мир, думати про якусь стабільність, планувати майбутнє, а не боятися за завтрашній день. Отже, Спостерігаємо. До речі, що хочеться ще таке сказати, така ремарочка, квітень місяць, десь середина, коли подумки було про ранній посів сої, знову зробити рано, посіяти сою і, е, блін, бажання було шалене навіть. І подивився на, я не пам'ятаю, здається, Meteo точка U A. Там на травень місяць вони дійсно передавали холодний травень, перша половина травня, чи там навіть більше, холодний і дощовитий, дощовий. Е, сьогодні зранку буквально глянув, е, червень обіцяють сухий і там щось порядка двадцяти шести — двадцяти семи градусів. Але саме головне, щоб ці всі дні були у нас спокійні. Хочеться, щоб були вони не лише спокійні, а й мирні. Всім добра, удачі, до нових відео.